Попри війну та обстріли, Львів не лише вистоює, але й навіть розвивається. І це стосується важливого – спростити життя тим, хто через ворога втратив свій заробіток. Відтепер мешканці одразу трьох віддалених районів не повинні будуть витрачати півдня, аби дістатися центру зайнятості. Вирішити свої проблеми вони зможуть прямо у місцевих ЦНАПах.
Ми спільно з керівником центру зайнятості власне облаштували робочі місця в центрах надання адміністративних послуг по наших трьох віддалених районах. Стартуємо безпосередньо у підрозділі в Винниках. Надалі облаштована локація також в Рудно, це теж наш віддалений офіс, і безпосередньо у Шевченка 374, це мікрорайон Рясне, де фахівці безпосередньо з центру зайнятості зможуть надавати консультації. Завдяки такій співпраці і для такому поширенню послуг, поширенню локацій, такої доступності ми зможемо якомога більше мешканців охопити, якомога більше мешканцям надати консультацію, популяризувати даний сервіс і таким чином покращувати, підвищувати рівень економіки в цілому.
Які саме послуги зараз надають у віддалених ЦНАПах і які планують додати згодом? У центрі зайнятості запевняють, що в основному офісі та у нових відділеннях консультації для клієнтів будуть абсолютно однаковими. І це стосується як тих, хто в пошуках роботи, так і бізнесменів, які хочуть розвивати свою справу.
Будемо намагатися інтегрувати максимум послуг, які ми надаємо, щоб було можливо їх отримати саме в ЦНАПах. Ну, уже на сьогодні, тобто реєстрація безробітного, отримання статусу безробітного, призначення виплати, призначення наступних відвідувань, тобто пошук роботи, уже працює. Та повноцінно буде консультування і інтеграція інших послуг, активних програм, в тому числі активних програм для населення і для бізнесу.
Свої послуги у ЦНАПах центр зайнятості буде надавати не кожен день, а лише раз на тиждень. У Винниках щовівторка, а от в Рудно та Рясне кожного четверга. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.